Ви на каналі Підбор автомобілів Польщі. Всім привіт! Цього разу для клієнта підшукували Peugeot п'ятсот вісім із дизельним двигуном і автоматичною коробкою. Друзі, нагадую вам, у зв'язку з тим, що ми перевіряємо дуже багато автомобілів, деякі відео виходять із запізненням. Наприклад, ці автомобілі ми дивилися для клієнта ще влітку. А багато клієнтів хочуть, щоб їхні автомобілі з'явилися на каналі. Тому, друзі, тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися, що ми підібрали цього разу. Перший на огляді у нас був Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два літра ейч ді ай, автоматична коробка, сто вісімдесят тисяч пробігу і ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих вже із всіма податками Польщі. Цей автомобіль був привезений із Франції. Peugeot п'ятсот вісім. Ось він так виглядає. Що у нас на оптиці? Full лед. Оптика у нас чистенька, гарна, ніде не потріскана. Цей бампер у нас фарбувався. Тут з цієї сторони ось були царапини. Він мені фото показав, тому бампер фарбувався, але бампер це таке добре, що він фарбувався і вже клієнту не потрібно фарбувати. Так, то у нас все ціленьке, всі решітки ціленькі. Попереду по сколам де-не-де є маленькі сколи. Капот є рівний. Дивимось, ця сторона теж ніби вся рівненька. Крило ціле. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках і завжди болячка. Це бордюрка, як в кожному автомобілі. Попереду новий гальмівний диск і накладочка. Автомобіль на всесезонній гумі бачу, чи це є зима у нас. Поріг рівненький, не підігнутий. Зеркало ціле, дверка ціленька. Тут якісь є такі маленькі пошкодження. Тут ось десь хтось може дверки якісь вітрів пошкодив. Це щось витирається ніби, на ручці щось є таке. Так, тут є декілька царапин. Заявлено, що це крило, тут арочка фарбувалася. Ну, відповідно, що крило теж буде фарбоване, тому що срібний колір. Є маленька вм'ятинка. Теж десь ціленькі, тільки є такі болячки пошкодження. Позаду гальмівний диск десь має пів міліметра вироботку, накладочки там відсотків сорок залишилось.
Бампер позаду цілий, тільки ось тут десь до чогось торкнулися. Тут у нас є царапинка. Тут у нас є царапинка. Поміряємо його товщиноміром. сто тринадцять, сто шістнадцять. Це крило ніби легенько підфарбовувалось, мені здається. сто сорок сім, сто шістдесят чотири, сто дев'яносто, без шпаклі. Дверка вже пішла оригінал. Ця дверка також є оригінальна, петля не крутилася. Нічого. Тут у нас все оригінал. Ось де був перехід на це крило, що фарбувалося. сто п'ятдесят два, ось тут. Ну, це болячка арка. триста сім, чотириста двадцять сім, чотириста, плюс-мінус чотириста найбільше. Ну, вікна по кругу всі оригінальні. Електрична кришечка багажничку. І ми бачимо все по заводському, ніде нічого не знімалось, не крутилося. Все є ціленьке. Показую вам стан салону цього автомобіля. Водійська сторона, дверна карта не знищена, ну завжди тут понизу є царапини. Їх повний електропакет, проємчик, сидіння є шкіряні, завжди їх тут шкіра тріскається легенько. Головне, що вони цілі. Якби цю частину можна замінити, і вона буде виглядати ось як ця. Повністю електричні сидіння. Короліна тут немає, потрібно докинути. Електроручник, система старт-стоп.
Датчик світла, туманочки. Кермо є перешите. Ну, кермо їх все слабувате місце дуже, тому дуже частенько їх перешивають. Пелюстки для активної їзди. Шкіряний підлокотничок, підігрів передніх сидінь, селектор, чотирьохзонна кліма, навігація, мультимедія, проекція, центральне дзеркало з автозатемненням і панорамний дах. До речі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках автомобіля. Шторки працюють, ми це вже бачили. Що це з вікном? Вікно якесь брудне. Якесь бруд на вікні. Тут щось брудне треба витирати. Ну тут теж царапини ось завжди їх бувають. Блін, вони так погано тут зробили, французи. Якби вони тут зробили, вшили, то ніколи цих царапин не було. То завжди люди сідають і тут є царапини. Можливо, дитина їздила і взуттям обстукала. Потрібно це все підігрівати феном та полірувати. Кліма, самі сидіння в адекватному стані. Цікавить нас ця сторона. Так, це крило, бачите, воно крутилося, воно знімалося. Крило є кручене, капот не крутився. Тут все силове в нас є рівненьке, ніде нічого не погнуте і немає ніяких слідів ремонту. Так само по лонжерону. Все є повністю ціленьке. Тобто ніякого удару не було. Фара. Фара в нас є оригінальна п'ятнадцятого року, Peugeot. Так, охолоджуюча рідина у нас теж є замінена разом із ГРМом. Рожевий колір. Це у нас ось масло замінене на сто вісімдесят три. Ось у нас ГРМ. Ну, сервіс зробився в автомобіля повністю. Мастило. Знімемо кришечку. Все блистить. Тільки тут у нас, я бачу, запотівши біля кришки, видно, так з масло порозливали. І все. Пасик генератора в гарному стані. Оригінал. Тут нічого не кручене. Стакан ціленький. До автомобіля два ключа.
Блін, посадив трішки в автомобілі, починаю робити діагностику. Щось мені не подобається робота двигуна. Ну, блін, прям сиджу в автомобілі і його підковбашує. Зараз починає нормально робити. Зараз секунд десять і знову його ковбасить. Зараз ще глянемо, що там нам діагностика покаже. До речі, шторка і чистенька, тільки тут і бруд, тому можна витерти. Чути, як працює, ні? Так, ми в блоці двигуна. Помилок як таких нема критичних, паливо і там нема зв'язку просто. сто вісімдесят три шістсот вісімдесят вісім. Все-таки їм проїдуся. Треба проїхатись, побачити, як далі то все буде. Блін, ну їде він класно.
Сліпі зони в автомобіля. Комплектація заражена в йому. Ну і їде він хорошо. Ну, зараз повернувся, він працює просто рівнесенько. Ну, прямо рівненько вже працює. Легенька пара така як має бути. Це ще у нас історія до автомобіля. Це з Інтеркарсу, це все, що він робив. Тобто там грими, масла, фільтра, ущелки, ущільнячий рожен, комплект, фільтр повітря, кабіни. Саме гірше, що нас налякало в цьому автомобілі із клієнтом, так це нерівномірна робота двигуна. Але, друзі, там не було нічого критичного, як виявилося, що потрібно було просто переписати по номерам там форсунки, бо дали збій. Продавець якби теж не знав про цю поломку, одразу на наступний день він завіз автомобіль до механіка, механік там перепрограмував ці всі форсунки, але, на жаль, ми не встигли вже забрати цей варіант, тому що приїхали інші люди і його одразу забрали. Але не все так погано, тому що наступний варіант ми поїхали дивитися до того самого продавця, але вже набагато кращий варіант. Так, дивіться, вже на місці біля цього наступного автомобіля Peugeot п'ятсот вісім R X H дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, автоматична коробка, два літра H D I на сто вісімдесят коней, сто сімдесят п'ять пробігу, ціна п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. Дивимось, оптика в нас Full L E D, ціленька, ну легенько по піскоструїни, як завжди, завжди, блін, їх цей пластик чуть відстає, потрібно його приклеювати. Самі гумки там відстають. Чуть-чуть. З обох сторін, з цієї сторони, до речі, так само має бути. Зараз глянемо. Парктроніки триста шістдесят, леди. Попереду все ціленьке. Ну, не дивлячись на якісь там сколи. Ось говорю, що так само відстає в їх. Тут легеньке притертя є. Ну, відповідно, що по капоту є сколи, дрібненьких багато. Виглядає на те, що він є цілий в рідній фарбі. Деякі сколи були зароблені. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. До речі, в цих R X H завжди облазять ось так е- диски. Потрібно їх відпіскоструїти і пофарбувати по-новому. Гальмівний диск має попереду мінімальну вироботку, він є грубий в гарному стані, це є чітко видно, накладочка там також відсотків п'ятдесят. Гума Hankook зимова.
Дивимось, дзеркало ціле, так само де деякі сколи є, сліпі зони в автомобілі. Якісь легеньке притертя, царапинка. Так, тут є вм'ятинка, тут і тут. Позаду та сама історія з дисками, що вони влазять. Так само диск ще грубий, має легеньку вироботку. Накладочки там відсотків тридцять залишилось, можна буде вже скоро замінити. Задній бампер ціленький, ліхтарі ціленькі, камера заднього виду. Та якась маленька м'ятинка майже непомітна. Ну що, швиденько її зміряємо. Здається, має бути вся ціла в рідній фарбі. Але зараз побачимо, тому що чорний колір не так легко й оцінити. Вікно оригінал, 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 вікно оригінал. Кришечка багажничку електрична. Бачите, всі точки є на місці. Все є на місці. Так, до речі, що в автомобілі, одразу розповідаю, робилося. Антифриз мінявся. Новий Е Г Р.
Мастило Motul А Т Ф в коробці замінене, тому що коробка знімалася, мінялася прокладочка, ущільнювач. І ще там щось дворничок задній мінявся, ще якась прокладочка мінялася. Там він казав, три прокладки, які змінялися. Коробку знімали, тому і вирішили зразу поміняти масло, тому що потрібно було нове. Тому це є, звичайно, плюс. Г Р М говорить, що мінявся ще у Франції. Зараз ми там глянемо по документах, то все. Ну що, по кругу весь цілий в рідній фарбі. І вікна також всі рідні. Водійська сторона. Як завжди, якісь царапинки є, тут завжди від бутилок щось кидають, то є царапинки. Ось в одному місці якісь припалення, не знаю від чого це. В автомобілі паливом, маю на увазі якимось там куривом, не воняє. Прийомчик в гарному стані. Пам'ять сидінь. Зараз а, працюють. Підколіннички. Тут ниточка вийшла чуть-чуть. Так, сидіння в гарному стані, дуже комфортні, з масажем. Електроручник, старт-стоп. Глянемо також туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, кермо є оригінальне, не перешивалося. Датчик дощу, підігрів передніх сидінь, кліма, навігація, мультимедіа, проекція, панорамний дах. Блін, але автомобіль під сонцем нагрівся, ще шкіра. Просто жесть. Тут є царапинка, тут якась царапинка. Ну так бачу, по салону цей в набагато кращому стані, ніж попередній варіант. Кліматронік, підлокотничок, доступ в багажний відділ. Царапинка. Фара у нас продукція восьмий місяць, п'ятнадцятий рік, є рідня і видно, що ніде не знімалась, нічого не паялось. Крила також не кручені, капот також не кручений.
Стакан ціленький, лонжерон рівний цілий, охолоджуюча рідина замінена, блін, але наляли аж поверх, потрібно чуть-чуть злити, не хочу відкривати зараз туго. Можливо, бути десь воздушна пробка і воно ще піде. Шумка на місці, капот ціленький. Та сама історія, все ціле. Восьмий місяць, п'ятнадцятий рік. А в рівень і все чистеньке. Мастило чуть-чуть більше рівня, але, до речі, ще й не чорне, не так, як сажа завжди буває. Як ми бачимо, двигун у нас не помитий, тобто такий, який має бути в пилюці. Гарний. Все є сухенько. Непогано. До речі, два ключика. Завівся класно, суперово просто. Давайте поки виключимо кліму, щоб нас на холостих попрацював. Як ми бачимо, автомобіль у нас є повністю холодний. Двигун також працює як часики, не димить. Ну, двигун класно працює.
Заходимо в двигун.
Polski zmieniała miejsce zamieszkania od dziecka. W związku z tym, jak mówiła kiedyś w pewnym wywiadzie,
Показує, що помилок у двигуні в нас немає. Води в паливі немає. Плюс-мінус всі працюють однаково. Можна сказати, ідеально. Общее масло разложення п'ятдесят вісім грамів майже. сто сімдесят п'ять, сімсот двадцять. В принципі, у нас все співпадає, то сімсот двадцять сім. сто сімдесят п'ять, сімсот двадцять сім. З приборкою у нас все співпадає. Так, дивимось по документах. Це у нас те, що в Польщі тут вже робилося. Клини, щелка помпи втрискувача. сто дев'ятнадцять, сто сорок два. Ну і, до речі, думаю, що масло таке чисте було в двигуні, мотор був залятий. Кінець двадцять третього року на сто сімдесят одній тисячі. Дзеркала складаються, відкривається. Але світочка по салону. Кліма на дві зони, кліма працює, холодить. Навігація в нас працює, музика працює, дворнички працюють, тут працює, тут працює і тут все працює. Ну що, вирушаємо на тест-драйв.
сто вісімдесят коней робить свою справу. Блін, так здається, чуть газу вже сто десять. Тут взагалі можна їхати п'ятдесят. Коробка перемикає гарненько. Ніякі підшипнички не тріщать. Сприскувачі працюють. Якби цей варіант теж не був ідеальний, теж мав якісь там свої нюанси, що по кузову, там гума там одна була ніби трішки надірвана, там по салончику, де, де були якісь сліди експлуатації. Але клієнт сказав, що йому це все підходить, його взагалі це не лякає. Йому головне, що автомобіль є без Д Т П, технічно все в порядку. І клієнт прийняв рішення забирати цей варіант. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. Головне, що клієнту все підійшло. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі або перевірці автомобіля, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. До речі, не забувайте підписатися на мій Instagram, посилання на який буде теж в описі. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого, до побачення.